Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами продовжимо роботу над казкою Василя Мельника «Малюнок на снігу». Налаштовуємося з вами на роботу. Пам'ятаємо, що наш девіз завжди це не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Чого я вам бажаю плідної роботи та гарних результатів. Отже, для того, щоб гарно читати, необхідно проводити дихальні гімнастики. Сьогодні ми попрацюємо з вами над вправою хом'як. Ця мила, чудесна тваринка всім відома. І ви пам'ятаєте, як же хом'ячки гарно надувають свої щічки. От і ми зараз з вами спробуємо надути щічки. Набираємо повітря в рот і розтягуємо свої щічки. Затримали дихання трішечки, набрали повні-повні легені повітря, а потім поступово його видихаємо. Давайте розгадаємо з вами загадку. Ікла, ратиці, щетина підриває дуб тварина. Це смугастим поросятком жолуді шукає татко. Смугасті поросятка – це кабан, а синонім до диких кабанів, може, ще називають вепрами, так? І веприк – це і є головний персонаж казки, головний герой, малюнок на снігу. Всі події у казці відбуваються взимку. Давайте з вами згадаємо та спробуємо побудувати сенкан. Згадаємо правила побудови, так? Перше – це один іменник, про який буде йти мова, про що буде йти мова в сенкані. Далі два прикметники, три дієслова, четверте – це речення і п'яте – синонім, так? І п'яте – синонім. І так, дивимося, який же можна скласти сенкан до слова зима. Отже, зима, вона яка? Вона холодна, так, морозна або сніжна. Зима що робить? Три дієслова.
Виблискує, сяє, переливається або вкриває снігом. Так? Зима сяє, блищить, вкриває. Так? Третій рядочок наступний, точніше четвертий, це речення, яке складається з речення, так, яке символізує опис зими. Що зима – це диво природи, можна сказати, так? Зима – це диво природи. І останнє – це синонім до слова зима, як, наприклад, або слово, з яким зима асоціюється, наприклад, сніг або заметіль. І таким чином ми з вами складаємо сенкан. Зима, сніжна, зима, холодна. Далі третє слово. Сяє, блищить, покриває. Сніг – це диво природи, заметіль або хуртовина, холод, тобто слова, з якими асоціюється зима. Отже, ми з вами працювали на минулому уроці з твором казкою Василя Мельника. Ми до неї повертатися ще раз з вами не будемо, тому що ви її читали. Та хто забув, можливо, якісь деталі, звернеться самостійно та прочитає цю казочку додатково. А ви подумайте і скажіть, чи доводилося вам малювати на снігу? Чим саме ви це робили? Чи гілочками малювали по самому снігу, чи складали щось на снігу з камінців? Що саме ви малювали? Або, можливо, ви самі лягали на пухкенький сніг, махали ручками та ніжками, утворивши янгола. Також люблять цим займатися, але, звичайно, це можливо тільки коли вже велика кількість снігу випаде, так, і можна буде справді зробити такого уявного янгола і малювавши самостійно. Крутобокі, гамірний, віднайшов, влаштував, сиплеться, заблукаєш, обдивився, підбадьорював, приглянувся, страховисько, стрепенувся, чотирикутник, Це всі слова, які зустрічаються у казці, яку ми читали з вами. І, відповідно, звертаємо увагу на наголоси для правильності читання. Також, звичайно, при читанні ми звертаємо увагу на виразність для того, щоб передати емоції і щоб іншим слухачам було зрозуміло, які почуття у того чи іншого персонажа. Зараз ви бачите перед собою речення і відповідний смайлик поблизу. Тому треба прочитати ці речення з відповідною емоцією. Спробуйте і ви. Чого він гнівається? Де ж тут дерева? Хіба може бути 2 місяці на небі? Радісно стало веприкові. А я не боюся. Будь завжди сміливим. Не бійся перешкоди перед собою. Тобто, як ви бачите, навіть, по-перше, на виразність вам зрозуміти настрій і з якою емоцією читати, з яким настроєм, допомагають в першу чергу розділові знаки. Так, якщо це знак питання, то з питальною інформацією. Якщо просто розповідне, так, то відповідно до настрою загального твору. І, звичайно, спонукальні речення, які закликають до дії, ми говоримо і прочитуємо з більш піднесеним настроєм та емоціями для того, щоб їх виділити і справді закликати і слухачів, і читача, і самого себе до певних дій. Отже, зараз ми з вами спробуємо знайти, що було у тексті, що було для веприка найріднішою домівкою, як радів веприк, чому він злякався і яку мамину пораду згадав веприк. Отже, дивимося уважно на текст і бачимо, що перше речення – це вже є відповідь на питання на відповідь першого питання. Могутній бук, що ріс між крутобокими горами над гамірним потічком, для смугастого веприка був найріднішою домівкою. Тобто могутній бук, так, був найріднішою домівкою. Чому радів зимі веприк? Тому що перший сніг падав, і він влаштовував ковзанку. Так, катався день, другий, і йому не страшно було. Потім веприк злякався. Чого він злякався?
Що хтось гілки почав ламати, кидати на землю, на потік. Він злякався, стрибнув через колоду і побіг, аж під горою опинився. І потім веприк згадав декілька маминих повчань, так? Коли заблукаєш далеко і не зможеш до домівки своєї повернути, заспокойся спершу. Це перша мамина порада, а потім він згадав ще одну мамину пораду. Будь завжди сміливим, не бійся перешкоди перед собою. Це також мамина порада, яку згадав веприк, так? А потім він вирішив себе намалювати. Завдяки чому? Завдяки паличкам. Так? Він складав палички, складав різні фігурки таким чином, щоб утворити свій малюночок, утворити малюнок веприка. Таким вибірковим читанням ми з вами згадали ще певні моменти даного тексту. Бачимо окремо ілюстрацію до тексту і фрагмент, який проілюстровано, що веприк з паличок починає складати малюнок. Так? Спробуйте і самі опинитися на цьому малюнку. Подумайте, де б ви причаїлися і заховалися, щоб ви не злякали веприка, та і він не відчув у вас небезпеку. Подумайте, чи це було б аж за далекою ялиночкою, чи, можливо, ви б стали десь поблизу, і за чим би ви спостерігали? Чи за самим веприком, чи, можливо, за птахами? Можливо, ви спостерігали за тим, як небо стало темним та сильно сніг посипав на лісові галявини. Тому подумайте, будь ласка, які звуки ви чуєте? Чи це звуки тиші і подекуди шум гілочок від падаючого снігу? Можливо, ви чуєте, як в лісі десь бродить голодний вовк. Або ви чуєте синичок, які в пошуках їжі для себе. Або ви чуєте веприка, який складає гілочки. Подумайте, що ви відчуваєте. Чи вам комфортно, чи цікаво, можливо, вам весело спостерігати за веприком, який так грається цікаво цими паличками.
А можливо, ви навпаки боїтеся, бо не знаєте, як зреагує веприк на людину. Можливо, він сам втече, а можливо, відчує небезпеку і може кинутись на вас. Подумайте, які емоції зараз у вас. Та подумайте, яких деталей, можливо, не вистачає на цьому малюнку, що б ви ще домалювали для повноти картини. І на цьому наша подорож до казкового світу веприка завершується. Але ви пам'ятаєте, що текст закінчується певним розділовим знаком. Будь ласка, увагу на казку і подивіться на останній абзац. А малюнок усміхненого веприка так і залишився під кущем ліщини, щоб тій не було сумно холодну зиму зимувати. І ми бачимо на кінці три крапочки. І ви пам'ятаєте з уроків української мови, що три крапочки найчастіше символізують незакінченість речень, незакінченість історії, так? Тобто і далі буде, щось триває. Тому вашим домашнім завданням буде подумати, як ви бачите, ось це завдання є також у книжці, так? Подумати і дописати якийсь варіант продовження цієї казки. Вони можуть бути різними, бо це, звичайно, казка і можливі різноманітні казкові фантастичні моменти. Тому подумайте, ви маєте це записати у зошит, число, домашня робота, продовження казки, малюнок на снігу. І записати. Я звертаю увагу, що продовження не може складатися з одного речення, це має бути хоча б декілька повних речень. Пишемо ми каліграфічно, але я звертаю увагу вашу на те, що, звичайно, ще додаткову одну казку на 5 сторінок величезну, звичайно, писати не обов'язково. Якщо, звичайно, у вас політ фантазії та творчості і вас не зупинити, то, звичайно, ви пишете, скільки ви хочете, скільки вміщує ваша творчість, ваш політ творчості. Але якщо ні, то хоча б абзац кінцівки ви маєте завершити цю казку якимсь логічним кінцем, логічною кінцівкою. І потім наприкінці ви надсилаєте фото своєї роботи, свого тексту у Classroom. І після цього подумаєте, коли ви допишете кінцівку, чи задоволені ви своєю роботою. Я сподіваюся, що в кожного з вас все вийде і вам вдасться дописати кінцівку та виконати цей вид роботи. Бажаю вам успіхів, творчого натхнення. До побачення!